Нехай Бог змилосердиться над нами і благословить нас. Нехай засяє лице Його над нами, щоб знали на землі Його дорогу, між усіма народами спасіння Його.
В синьому небі летять журавлі, линуть думки у минулі роки. Хочеться з ними полинути вдаль, щоб пригадать рідний поріг, батьківський край. Промені сонця поля золотять, де ще на світі така благодать, сповнена співом небесна блакить. Та не співа, серце моє сумно мовчить. Боже, пошли нам благословіння, хай прокидаються села й міста, хай заспіває уся Україна, славлячи ім'я Ісуса Христа.